Доброго дня, шановні викладачі! Адміністрація комунального закладу мистецької освіти "Дитяча музична школа № 15 імені Вольфганга Амадея Моцарта" в рамках проведення заходів по забезпеченню інструктажами та знаннями з охорони праці та протипожежної безпеки зняла цей відеоролик за наступними питаннями. Сьогодні ми з вами розглянемо питання вступу в посаду або як приймають на роботу в нашому закладі, які питання підіймаються і які заходи вживаються. По-перше, після співбесіди з керівником закладу майбутній працівник отримує направлення на проходження обов'язкового медичного огляду. Навіщо це потрібно? Щоб ми, як адміністрація, розуміли, має можливості цей працівник виконувати свої обов'язки, які на нього ляжуть після отримання згоди керівництва закладу, то що працівник влаштовує за своїми здібностями керівництва закладу, тому в обов'язковому порядку треба пройти медичний огляд. Після отримання направлення працівник обирає заклад, в якому проходить медичний огляд, і отримує медичну картку стандартного зразку з голограмою і бланк цей суворої звітності. Після цього майбутній працівник повертається до нашої школи і стають питання проходження цим працівником низки інструкцій та інструктажів, які ми зараз з вами розглянемо.
Тому почнемо. Прийшов новий працівник на роботу, викладач. По-перше, він проходить інструктаж первинний з охорони праці та пожежної безпеки. Є для цього встановленого зразку журнали. Ось вони так виглядають. Охорони праці, пожежна безпека, техногенна безпека. Інструктажі пройдені, керівництво веде працівника на робоче місце і там йому пропонують пройти інструктаж саме на робочому місці, де він буде виконувати свої обов'язки. Для цього теж є журнал зразку, який затверджений, і його підписує працівник, і це вважається вже допуском до роботи. Після того, як працівник пройшов первинний інструктаж і інструктаж на робочому місці, йому доручають дітей, які в нього з'явилися в класі. Він зобов'язаний провести інструктаж з безпеки життєдіяльності учнів та такого зразку і в обов'язковому порядку проставити дати, і якщо учні будуть присутні офлайн на цьому заході, підписати дану інструкцію, якщо учню виповнилося 14 років. Якщо ні, за це підписуються його батьки.
На цьому вроді б то можна і завершити ці інструктажі, але в обов'язковому порядку викладач або працівник повинен скласти письмовий іспит з питань охорони праці та пожежної безпеки. Дозволяється скласти письмовий іспит на протязі 3 місяців після зарахування на роботу. Працівнику надається матеріал, за який він в обов'язковому порядку должен скласти іспит. Після цього ми повертаємось до питання періодичності проведення цих інструктажів. Інструктажі проводяться один раз на рік. І проводяться вони на початку учбового року, тобто у вересні. Коли працівник працює вже не перший рік, у тому ж самому журналі проходження інструктажів проводиться повторний інструктаж. І якщо потрібно, у разі виникнення яких питань у ДСНС або ще яких служб соціальних, проводяться цільові інструктажі по окремим питанням, які були виділені цими службами. Тобто, коли виникає якась проблема або питання у ДСНС, як то було з торгівельним центром, коли загорілися конструкції, вони в обов'язковому порядку нам рекомендували провести цільовий інструктаж по цим питанням. Ми його провели під розпис.
Так що з цими питаннями ми розібралися. Є ще журнал встановленого зразку з інструктажу з техніки безпеки учнів та викладачів під час проведення екскурсій та фестивалів. Тобто, перед тим, як вести дітей на якісь конкурси або фестивалі, викладач або два викладачі заповнюють цей журнал з фаміліями учнів, які будуть на цьому фестивалі або конкурсі. З інструкціями ми розібралися, які види інструктажів бувають, ми з вами ще раз повторимо. Це первинний інструктаж, інструктаж на робочому місці в обов'язковому порядку після проведення первинного інструктажу, вторинний інструктаж для тих, хто працює не один рік, і цільовий інструктаж, який проводиться позапланово при виникненні деяких питань. На цьому види інструктажів завершилися. Керівництво школи розробило 15 інструкцій для всіх типів викладачів, працівників, адміністрації, тобто всіх. І при початку роботи або яких змінах в цих інструкціях, з цими інструкціями ознайомлені всі працівники під розпис з видачею їм одного екземпляру цієї інструкції. Як вони виглядають? Ось список під розпис тих викладачів або працівників, які отримали ці інструкції. Інструкції має вигляд текстового документу, який затверджений керівником закладу.
Що в них позначається? Позначається в них права та обов'язки кожного працівника. Ну, з правами та обов'язками ми вас не будемо ознайомлювати, ви і так, безумовно, знаєте свої обов'язки та права. На цьому ми не будемо сконцентровувати свою увагу. На цьому ми завершуємо цей відеоролик, в якому ми з вами розглянули види інструктажів, строки їх проходження і обов'язковість проходження цих інструктажів. Дякую за увагу. Всього найкращого.